Розкажемо нашим матерям, батькам, що це твориться на Сході і коли воно закінчиться. Я хочу сказати, що сьогодні Жовтневщина прийняла 196 чоловік із Луганської і Донецької області. Серед них 53 дитини. Я, закінчуючи, хочу сказати, я вас усіх запрошую. Депутатський корпус також настроєний на то і допомагає по всіх закріплених сільських і селищних радах, от, з тим, щоб відправити на схід для того, щоб скоріше, скоріше закінчилась ця війна. І сьогодні я вас всіх запрошую, депутатів районної ради, більшість яких сьогодні присутні тут, всіх жителів Жовтневого району, запрошую до того, що четверта волна мобілізації сьогодні в Україні. Так ми ж давайте роз'яснимо, от, всім жителям Жовтневого району, що потрібно йти і захищати нашу країну. Я думаю, що ми виконаємо ті завдання, які поставлені президентом нашої держави Порошенком Петром Олексійовичем. Слава Україні!